Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами пригадаємо різних комах та дізнаємося, які з них літають, а які повзають. А ще я запропоную вам вивчити вірш Наталі Забілої «Метелик». Розгляньте ілюстрацію і пригадайте, які комахи прилетіли до нас у гості. Сонечко, комар, муха, бджола, колорадський жук, коник, мураха, бабка і яскравий метелик. Друзі, а де найчастіше можна зустріти комах? Серед квітів, у траві, на деревах. Зараз я пропоную вам послухати віршик Наталії Забілої «Метелик». Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу? Блиснуть крилечка ясні, сразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче. Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Я йду, іду, іду, метелика не знайду. Ось як гарно мій друг заховався. А я хочу перевірити, діти, чи уважно ви слухали віршик. Дайте відповіді на запитання. Кого дитина хотіла спіймати? Де вона зустріла метелика? І куди ж подівся метелик? Сподіваюся, всі дали відповіді на запитання. Послухайте ще раз уважно вірш і спробуйте його запам'ятати. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку. Може, думав, не помічу? Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче? Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Я йду, іду, іду, метелика не знайду. Дуже веселий віршик. Прослухайте його декілька раз і спробуйте повторити. Діти, а тепер давайте пригадаємо назви комах, які літають, а які повзають. Комахи, які літають. Метелик, бджола, бабка, сонечко. А тепер комахи, які повзають.
Так, вірно, мураха, гусениця, павук, жучок. Молодці! Сподіваюся, друзі, що вам сподобався віршик про мене. Вивчіть віршик і розкажіть його своїм друзям.